Пабло Пікассо якось сказав: коли помре Матісс, Шагал залишиться єдиним художником, який насправді розуміє колір.
Ви на каналі Brit Storii. Сьогодні розглянемо унікальну англійську церкву, прикрашену 12 вітражами неперевершеного Марка Шагала.
Перша церква з'явилась на цьому місці ще у VII столітті. Фундамент нефа і вежі датують періодом до нормандського завоювання, а більшість існуючих сьогодні споруд було зведено у 13-14 столітті. В часи реформації церква Всіх Святих стала англіканською, і такою вона є донині.
Чесно кажучи, до середини ХХ століття у церкві Всіх Святих у Тюдлі не було нічого особливого. Церква собі і церква.
Та велике горе у сім'ї місцевих землевласників змінило все. Молода спадкоємиця Сара Д'Авігдор-Голсміт з юних літ захоплювалась мистецтвом, як і її матуся леді Роуз, що колекціонувала роботи європейських художників-імпресіоністів. На початку 60-х вони обидві їздили у Париж, щоб побачити вітражі Марка Шагала, зроблені спеціально для Єрусалимської синагоги. На прохання автора перед встановленням у храмі йому дозволили показати роботи публіці. Вітражі протягом року виставлялись у Парижі і Нью-Йорку. Коли Сара повернулася з Франції, вона ніяк не могла заспокоїтись, розповідаючи всім навколо про неймовірність кольорів і гру світла у роботах майстра. 18-річна Сара мала око до мистецтва. Відомим є факт, що вона одною з перших розгледіла талант Девіда Хокні, купивши його шкільну екзаменаційну роботу за 12 фунтів. Та життя юної Сари трагічно обірвалось. Вона загинула, потонувши під час морської прогулянки біля берегів селища Рай.
Коли постало питання, як вшанувати пам'ять улюбленої доньки, леді Д'Авігдор-Голсміт згадала, як подобалася її доньці гра кольорів у вітражах Марка Шагала.
Вона зв'язалася з майстром. Та як вмовити 76-річного корифея, що на той момент розписував стелю Паризької опери, створити вітраж, що встановлять у малесенькій церкві у крихітному селі Тюдлі, що у Кенті? Кажуть, що леді Розмарі і Шагал відразу знайшли спільну мову, і вітраж було замовлено. Ескіз разом із Чарльзом Марком, асистентом художника, вирушив до Рейма в ательє Жака Сімона, а звідти вже готова робота перебралась на інший бік Ла-Маншу.
Марк Шагал побував у Тюдлі лише один раз, у 1967 році на відкритті свого першого вітража. Коли він зайшов у церкву, він вигукнув: «Як неймовірно, я зроблю їх всі», маючи на увазі, що він оформить всі 12 вітражних вікон у церкві.
Ошелешені Давігор Голдсміти сказали: але ж ми не Рокфеллери. На що Марк Шагал відповів: про це ми поговоримо пізніше.
Решту вітражів художник виготовив власним коштом і подарував їх церкві і парафії. Вітражі у Тюдлі стали його заповітом і спадком, що він залишив віруючим людям усіх конфесій і релігій. Єврей за народженням і віросповіданням, Шагал говорив: «Я містик, я не ходжу ні до церкви, ні до синагоги. Для мене творчість – це молитва». А ці його вітражі можна розглядати як унікальне міжконфесійне явище, точку стику християнства та іудаїзму. Перший вітраж, виготовлений на замовлення родини Давігдор Голсміт, зображає події гибелі Сари. Дівчину відносить морською течією, вона тоне в темних морських водах, її зневірена самотня мати плаче на березі, та душа Сари прямує до розп'ятого Христа. Він готовий прийняти її у свої обійми. Решта робіт навіяна рядками біблейського псалому: «Коли бачу твої небеса, діло пальців твоїх, місяця й зорі, що ти створив, що є людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, про якого ти згадуєш». Отже, північні вітражі говорять про таємницю творіння, як і біблійний текст на івриті, їх також слід читати справа наліво. У композиції переважають блакитний і фіолетовий. Тут можна розгледіти обриси голуба, ягняти, віслюка чи ангела. Адам і Єва, стоячи перед деревом життя, отримують попередження від доброзичливого ангела. На крилі іншого напис «Вава». Так назвав свою останню дружину Марк Шагал. Таким чином, життя та любов художника також вплітаються в тканину твору. Інший аспект художньої програми Шагала – це таємниця радості та життя, уособлення якої є південні вітражі. Вони ніби є відображенням сонця, щастя, світла і радості. Шагал послідовно дотримувався рядків біблійного псалма, водночас оспівуючи життя Сари. Між тим, його творчість не була позбавлена грайливості та гумору. За вітражами також приховані два його автопортрети. Чому два? Відповідь полягає в тому, що перший портрет розкритикували друзі Шагала через занадто малий ніс, тому художник додав ще одне своє зображення, але з більшим носом.
Кажуть, якщо провести у церкві цілий день, то гра кольорів і світла звучить як фантастичний оркестр.
Магія шагалівських вітражів зачаровує. Цікаво, що працювати у цій техніці він почав, коли йому було вже далеко за 70. Разом із Чарльзом Марком, вітражним майстром з Реймса, вони творили чудеса. Зазвичай Шагал починав свою роботу із слів «Чарльз, давай створимо шедевр». І церква в Тюдерлі стала таким шедевром.
Вся робота над вітражами тривала 17 років. І якщо північні вітражі були встановлені ще в 1974 році, то 4 алтарних мусили зачекати перед тим, як зайняти своє законне місце.
В часи церковної реформації протестанти виступали проти пишного убранства церков. Всі прикраси були видалені, а вікна замінені звичайним прозорим склом. Та у XIX столітті звичаї змінились, і в церкві Всіх Святих з'явились перші вітражі у неоготичному стилі. Поки церква вирішувала, куди подіти вікторіанські вікна, чотири вітража Шагала вирушили у подорож. Їх виставили у Королівській академії мистецтв на огляд публіки, як колись вітражі з Єрусалима, які так полюбились молодій Сарі.
Сьогодні вікторіанські вітражі все ще в церкві.
А останній шагалівський інсталювали лише у 1985 році, за кілька місяців до смерті майстра. Він ніколи не побачив свою роботу завершеною, але помер зі знанням, що його спадок уповні представлений у малесенькій церкві у квітучому англійському Кенті.